Питання Україні, що потребує і окремої, якщо не будуть заходити інвестори, окремої фінансової підтримки з боку держави у проєкті побудови чи переробки, чи
Станом міського сміттєзвалища стурбовані не лише екологи, які зазначають, екологічна катастрофа назріває. І представники влади, і громадськості стверджують, ситуація потребує термінових заходів до вирішення.
Підготували цей круглий стіл за певним.
З п'ятдесят сьомого року експлуатується. Уже е, десь близько п'ятнадцяти з половиною мільйонів кубов е, уже твердих побутових відходів.
Переповненість сміттєзвалища обчислюється в тридцять п'ять сорок процентів. Загальна площа складування сміття е, сягає понад двадцять один гектара. Це один з найбільших діючих смітників в Україні та Європі.
Вказано
Проте санітарні норми території навколо полігону ще зберігаються.
саме останні дані, це вересень, буквально двадцять другого вересня поточного року, ми не знайшли перевищення допустимих граничних концентрацій в підземних водах. Завдяки тому, що дійсно там є перший водоносний горизонт, який складається не тільки з глиняного замка, але і ще із гранітного.
двадцять вісім, які повинні закачати рукава і повсякденно виконати ту роботу, яка на них покладена.
Елементарні заходи щодо впорядкування сміттєзвалища можливо здійснити силами працівників об'єкту.
Своєчасно прибирати там, наприклад, те сміття, яке знаходиться в межах санітарно-захисної зони, десь поправити огорожу, відремонтувати той трактор, який там стоїть сьогодні на сортувальному майданчику.
При тих обставинах, що він переповнений, що він якби вже в два рази термін, ну, функціонує, так, на сьогоднішній день полігон забезпечує, будемо так, прийом сміття.
Стратегічним завданням влади, зазначають представники мерії, є пошук території для нового полігону та будівництво там сміттєпереробного заводу. А вже найближчим часом в Житомирі буде встановлено лінію сортування сміття.
Не вопрос.